Наступне запитання. Підприємство орендує автомобіль у засновника. В жовтні за рахунок підприємства було оплачено страхування автомобіля. Чи потрібно у формі чотири Д Ф показувати суму страхування авто, якщо в нотаріально засвідченому договорі в обов'язках орендаря входить страхування транспорту? Шановна Тетяна, дивіться, тут питання, яке пов'язане із страхуванням, воно напряму залежить від того, хто за договором є бенефіціарним отримувачем страхового відшкодування. Є пряма норма пункту сто шістдесят чотири два. Мова йде про внески, які здійснені у вигляді страхових платежів. сто шістдесят чотири два шістнадцять. Оподаткуванню підлягають сума страхових платежів, внесків премій, окрім сум, які сплачуються роботодавцем-резидентом за свій рахунок за договорами страхування. І якщо мова йде про ситуацію, коли сплата здійснюється за умови, що особа-резидент визнається вигодонабувачем, бенефіціаром за таким договором. Тобто пункт сто шістдесят чотири два шістнадцять підпункт А, якщо я застрахувала автівку і за договором страхування бенефіціаром по страховій виплаті буду визнана я як орендар, то в даному випадку не виникає об'єкт оподаткування у фізособи. Якщо ж ситуація така, що да, по договору я маю застрахувати, але по договору страхування бенефіціаром, вигодонабувачем, коли якщо щось трапиться з автівкою, отримувати страхову виплату буде сам власник, в такому випадку вартість страхової премії за страхування цієї автівки, вона є об'єктом оподаткування. Це є пряма норма податкового кодексу, тому треба подивитися на договір страхування. І якщо так, то відповідно отримати П Д Ф О, військовий збір і, власне, показувати у чотири Д Ф. Якщо не є об'єктом оподаткування, ну, за великим рахунком можна не відображати. Але ми знаємо, що коди доходів довіднику, вони передбачають, що навіть і такі показники ми також відображаємо. Тому показати за великим рахунком в чотири Д Ф потрібно, але також може бути і необхідність утримати П Д Ф О і військовий збір саме зі суми страхової премії. Повторюся, не відшкодування, а премії, в залежності від того, хто є отримувачем відшкодування.